Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І як бачите, прекрасна природа, прекрасні е, квартирні комплекси з прекрасним краєвидом. І природа — це взагалі щось просто надзвичайно феноменальне. Але ми сьогодні тут зібралися задля того, бо я хочу вам сьогодні розповісти про ці дуже великі проблеми, які чекають українців в Європі. Величезні проблеми, які будуть скоро находити і дійсно зачіплять майже всіх українців. І я хочу просто почути вашу думку на цю всю ситуацію. І хочу вам її донести, бо ви маєте право на це знати. І також я вас попрошу, дуже багато російських ботів е, атакують україномовні канали, е, роблять так, щоб їх YouTube не рекомендував їхні відео. І як бачите, це не є легко. Це не є легко. Я продовжую працювати задля вас. І я хочу сьогодні, щоб всі люди, які мене дійсно підтримують, я знаю, що ви завжди залишаєте вподобайку, тому в мене так багато вподобайок. Але давайте сьогодні залишіть ще й коментар в підтримку для мене, щоб мій канал просто не пропав, тому що це дуже і дуже важливо продовжувати підтримувати не тільки іменно мене, а україномовні канали, тому що нас не так багато. І це дуже і дуже важлива теж справа. І не забудьте про те, що ваші підписки завжди відкидаються. YouTube відкидає ваші підписки, тому що зараз дуже сильно працює ця ситуація проти україномовних каналів. Тому я вас попрошу, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ви колись підписувалися, це допоможе. І ми таким чином зможемо підняти ці цифри трошки вгору, трошки краще і продовжувати знімати цікаві і, саме головне, інформативні відеоролики саме для вас. Отже, про що сьогодні буде йти мова? Українським біженцям загрожують штрафи та зупинка виплат після перевірки їхніх рахунків. Це справді дуже і дуже важлива новина, тому що це може пошкодити багатьом українцям їхню фінансову ситуацію і багато чого змінити, і багато змінити на майбутнє українців та перебування українців в Європі. Давайте прочитаю я вам цю статтю. Від вас я буду дуже і дуже сильно, як я вже сказав, чекати думки вашої в коментарях. Ну просто цікаво. Ну, ну я думаю, що це потрібно підняти таке питання. І іменно ваша думка, українці, які в Європі, українці, які в Україні, що ви думаєте про це все? Всі доходи українців, які перебувають за кордоном, незабаром стануть прозорими. тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності Common Reporting Standard.
Відповідно до закону України номер двадцять дев'ять сімдесят від двадцятого березня двадцять третього року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо імплементації міжнародних, міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Країни, які приєдналися до багатосторонньої угоди Сі Ар Ес, обмінюються податковими даними про фізичних і юридичних осіб за другий квартал двадцять третього року. Надалі звітними періодами будуть нас-, будуть, е, наступні календарні роки. Про між-, міждержавний автоматичний обмін податковими даними також повідомляла Державна податкова служба України. Податкові та соціальні служби сто двадцять країн отримують точну інформацію про відкриті банківські рахунки українців і рух по них, про їхню фінансову участь у страхових та інвестиціях компаній, інвестиційних компаніях, про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні. Стане відомо про доходи від продажу громадянам України земельної ділянки, автомобіля, квартири чи будинку. Проаналізувавши отриману інформацію, кожен окремий випадок, зокрема, органи влади на місцях зможуть переглянути й оптимізувати державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті біженці, які насправді мають потребу. В першу чергу перевіря-, перевірять наявність доходів у працездатних біженців, які не працюють і отримують соціальну допомогу в країні, яка надала їм тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні. Під пильним наглядом опиняться навіть жінки, які здійснюють догляд за дитиною і отримують перекази від своїх чоловіків з України. Не обійдуться увагою пенсіонерів. Дані про пенсійні рахунки українців стануть доступні соціальним службам за кордоном. Українські біженці, які отримують соціальні виплати в країні перебування і при цьому приховують свої доходи, будуть позбавлені соціальних виплат або їх частини. Декотрі навіть можуть отримати великі штрафи, ухилитися від сплати яких не вдасться. Компетентні органи матимуть доступ до інформації про власність біженця на батьківщині. Друзі, ця ситуація дійсно дуже і дуже така тривожна і дуже контролювати будуть людей, їхні фінансові рахунки, їхні доходи. І тепер дуже так, як то кажуть, не приховати багато чого. І це змінить, е, дуже багато, на мою думку. Я не знаю, що ви про це думаєте, але я буду чекати вашої думки. Але це страшно, тому що штрафи і всі ці контролі – це недобре. І тому буквально лишилося ще недовго, почнуть і почали вже закручувати гайки українцям в Європі. І про це розповідали дуже багато блогерів, в тому числі і я, що рано чи пізно ця халява завершиться і почнеться більший контроль. І ті люди, які хочуть дійсно залишитися, вони мусять робити щось для того, щоб імплементувати себе в то суспільство, в якому вони перебувають, або по-іншому просто все буде робитися так, що ви просто не зможете нормально заробляти, нормально жити ні в якому місці, в якому ви перебуваєте. От такі то, друзі, новини.
Я не знаю, як ви їх сприйняли, мені буде цікаво почитати вашу думку в коментарях. Я прикріплю цю статтю в описі під відео, те, що ви могли почитати і для себе більше дізнатися, бо це дуже і дуже така цікава і важлива інформація зараз, особливо для українців в Європі. А вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.